Допомогти відкрити власну справу та розповісти про її підтримку з боку держави. На Прикарпатті запрацював третій офіс «Зроблено в Україні». Цього разу у Калуші. Одним із перших його побачили і наші журналісти.
У даному офісі можуть отримати послуги наші роботодавці, як діючі роботодавці, так і ті люди, які хочуть започаткувати власну справу. Тут вони отримують консультації щодо отримання грантів, мікрогрантів, тут вони отримують консультації щодо написання бізнес-плану. Тут ми будемо консультувати і про інші державні програми.
Це дуже добре, що відкривається отакий центр, якраз так зроблено в Україні, якраз допомога бізнесу, так, який може дійсно далі розглядає варіант, де йому все ж таки залишитися, бо, на жаль, активні бойові дії продовжуються, і тому ми їх далі запрошуємо саме в нашу громаду, тому що все ж таки ми є тилова громада, але ми є громада, яка забезпечує і буде забезпечувати фінансовий розвиток цілої держави.
Консультації у місцевому центрі зайнятості можна було отримати і раніше, проте зараз вони стали більш комплексними.
Це не було іменно централізовано так зроблено в Україні. Це для того вже і відкрили національний кешбек, працює відповідно кредитування ЄОселя, наприклад, кредитування бізнесу, гранти для ветеранів та їхнього подружжя. Це у нас покроково є інструкція скласти бізнес-план, подати заявку через Дію, наприклад, захистити свій бізнес-план.
Ветеран складає бізнес-план свій, ви допомагаєте такі, так?
Бізнес ми допомагаємо, так, у нас є шаблони, так, ми допомагаємо скласти бізнес-план.
Тобто є фахівець, який готовий прийти на допомогу, який надасть повністю консультацію як ветерану, бо не кожен ветеран, можливо, має такі знання, як скласти бізнес-план, і надає таку консультацію.
Так, звичайно. Так, звичайно. Так.
З початку повномасштабного вторгнення до Калуської громади переїхали більше трьох десятків релокованих підприємств. Отримати консультацію щодо розширення власної справи вони зможуть у новому офісі. Допомагатимуть тут і місцевим бізнесменам.
Якби ми з ними не працювали плідно в той час, так, вони б вже були б за кордоном. Нам вдалося втримати більше ніж як 30 релокованих бізнесів, так, щоб вони були в нас, не були в Польщі, не в Угорщині, щоб вони виробляли продукти, якраз саме, які дійсно продукти в Україні.
Цей офіс буде обслуговувати і сусідні територіальні громади. Це вже є третій такий офіс на Прикарпатті, і нам дуже важливо, щоб такі майданчики, такі платформи створювалися у нас на Прикарпатті, тому що це є добра можливість постійно співпрацювати з бізнесом, з нашими підприємцями.
Кілька місяців тому Іван Мартинів вирішив розпочати власну справу – виготовляти м'ясні вироби та пресерви. З чого почати, уяви не мав. Знадобилася консультація фахівців.
Я взагалі не розумів навіть, що це таке. Я прийшов сюди, тут мені роз'яснили, повідомили, розказали, що це таке грант. Я пішов, записався на курси, я пройшов навчання і потрохи ідею саму розумів, мені було складніше вже ті цифри, але потрохи-потрохи я вник, написав бізнес-план.
Подав заявку.
Згодом заявку підтвердили та виплатили підприємцю 250 тисяч гривень, на які Іван Мартинів закупив необхідне обладнання та почав втілювати свої ідеї.
Була ідея започаткувати виробництво копчених виробів, рибних. На початку було тільки рибні вироби, але потім з часом навчився виробляти і м'ясні вироби, навчився виробляти пресерви і так взяв кошти, закупив обладнання, почав робити ремонти. Ну і зараз вже наймив працівників.
Цього року можливістю започаткувати власну справу або ж розширити її на Прикарпатті скористалося більше семи сотень підприємців.
За цей рік ми вже надали 751 грант для отримання і розширення свого бізнесу. А і одним важливим моментом є те, що ми про це повинні говорити, 1500 нових робочих місць буде створено в області. Минулого року було створено 1390 робочих місць. А нові робочі місця – це податки в місцевий бюджет і наповнення місцевого бюджету.
Кілька тижнів тому офіси «Зроблено в Україні» відкрили у Коломиї та Івано-Франківську.